Христу, Ваше Високопреосвященство, вельмишановний Борисе Петровичу, шановні Тетяна Миколаївна, Анатолій Михайлович, дорогі браття і сестри. Насамперед хочу передати вітання з нагоди відкриття виставки від владики Михаїла, митрополита Луцького і Волинського. Ну що ж, цей рік він особливий в житті українського народу. Ми справляємо тисячу двадцять п'ять років з моменту хрещення. Протягом цього періоду багатьох століть наш народ витворив великі і дуже багаті духовні скарби, до яких ми відносимо і святі образи, ікони. Тому сьогодні приємно є бути серед такої великої збірки ікон, які саме повстали на наших землях. Бо ікона – це не просто зображення. Інколи, стоячи біля ікони, вдумуєшся, вдивляючись, можна багато чого довідатися, прочитати, віднайти для себе того, що було колись прожити нашим минулим, нашими предками. Тому ікона, недаремно інколи називають ікону вікно у духовний світ. Тому то в сьогоднішній день я би хотів всіх нас привітати з цим, з такою виставкою, подією в нашому місті. Ну і побажати, щоб ми ось тут, перебуваючи біля тих таких великих святинь, скарбів, кожен зачерпнув для себе часточку тої такої Божої благодаті, благословіння для того, щоб бути достойними продовжувачами наших славних попередників і продовжувати творити ту славну історію християнської церкви на наших землях. Слава Ісусу Христу!
Слава.